Пане Сергію, хочемо з вами поспілкуватися про вашу ініціативу, зокрема щодо облагородження сквера у центрі Рожища поблизу Свято-Михайлівського храму. То чи можете розповісти, чому у вас виникла така ідея облагородити це місце, поставити там лавочки, а також зробити пам'ятник валізі? І як давно ви задумали це і хто вам, можливо, допомагав втілити це в життя?
Ну, почнемо з того, що я <clears throat> вже, бачите, зрілих роках людина, чолов'яга, і я рожищанин, я корінний рожищанин, я родився, виріс, зріс, мої діти тут, будинки, бізнес, все в мене життя, минуле і майбутнє пов'язане з цим містечком. Я не боюсь, <laughs> гордо кажу, я патріот свого містечка. І так склалося, що раніше, років 5 чи 6 тому назад, я займаюся озелененням, займався, ну і мені випала нагода привезти з Голландії велике дерево, таке вже 10-річне, 4 чи 5 метрів воно було висотою, платан, і невідомо, як він би себе повів. Ну, і я попросив тоді, Алієв був, по-моєму, мером, йому, як людині південній, близьке це дерево платан, це з його батьківщини. І місце було якраз в сквері. Сквер занепав. Скільки я себе пам'ятаю, цей сквер завжди використовувався за призначенням. Завжди росли якісь дерева, стояли там і пост ГАІ був, і були такі совєтські буфети, були якісь ларьочки були. Ну і в наш час такої <laughs> не розрухи, а в час такий безладдя, в той сквер почали заїжджати машинами. Ну і завжди ходили такі розмови: от ми замість того скверу зробимо площадку, то ми тут заїжджаємо в Париж, маємо де запаркуватися, в Рожищах нема де паркуватися. Ну я так вухом це все слухав. Думаю, посажу дерево, побачу, чи його, чи воно там прийметься, буде жити, там далі побачимо. Ну, успішно дерево, як я посадив, на другий день до нього приїхав дядько з села, прив'язав коні. <laughs> Фуру коней прив'язав. <laughs> Дзвонять хлопці, кажуть, виручай дерево, спасай, бо так і так. От. Я його там в міру там доглядав, як підживлював, підливав активно там рік-два. А воно виросло добре високим деревом. Ну і прийшли зараз теперішні часи, будемо так казати, на відміну, вірніше не на відміну, а я не знаю чому, але наше селище розбагатіло. От в місті дуже багато нових машин. Вся молодь на електричках нових, на таких багатих машинах їздить. І так само ті розмови про стоянку не закінчувалися. Ну, <clears throat> і в мене випала така зустріч в перші дні, коли ми втікали в Польщу, я з внуками втікав в Польщу і завжди виходив на вокзал в Люблін, на автобус, і допомагав таким проблемним нашим переселенцям, котрі втікали <clears throat> з України. І одного разу жіночка така інтелігентна, я б сказав би, якась як акторка, така старша жінка, тягне здоровенний чемодан, здоровенну валізу тягне. Я підбіг, підскочив до неї і недолуго пожартував. Кажу, ну як, все в валізу спакували? А вона так на мене подивилася, каже, от синок, каже, життя в валізу не спакуєш, життя в валізу не складеш. І я зрозумів, що подивився зовсім інакшими очами на той предмет, з яким люди
На жаль, розривався зв'язок, але я сподіваюся, зараз ми зможемо продовжити спілкування з паном Сергієм. Пане Сергію, чи ви з нами? Так? Так, будь ласка, продовжуйте.
З тим предметом, яким виїжджали наші люди з України, втікали, і Богу дякувати, в мене не було тої проблеми, що я можу сам залишитися тільки з валізою. Все, що маю, все, що нажив, я мушу впихнути в неї. І далі, я так подумав, що далі з тої валізи одежа кудись дінеться, зітліє, заміниться, мило змиється, а от валіза залишиться як місточок між минулим, теперішнім життям і майбутнім, тому що з тою валізою невідомо, куди ще треба прийдеться їхати. От, і я так подумав, що оцей предмет побутовий, який ми не придаємо значення в таких екстремальних умовах, в тих умовах біди, яка стається з людиною, стає дорогоцінною річчю. В мене була валіза, я про долю тої валізи, яка стоїть, розкажу. От, і я згадав свою валізу, першу валізу, в якій араб в Єгипті відбив ручку. От, і ми ту валізу перли додому, і те поняття, як валіза без ручки, що її нести незручно. Я її не ремонтував, ховав десь. О, дружина все мене пиляла, щоб я її поремонтував. Але факт того, що та валіза простояла років 30, десь там поневірялася по сховках домашніх. І як я задумав, що можна поставити пам'ятний знак в валізі, от з такою символікою «життя в валізу не спакуєш», мені треба було модель. І я віднайшов ту валізу, завіз до художників, до скульпторів. І ви знаєте, що 3 дні валізи не побуло вдома, дружина мене запитала, де валіза. Я кажу, я їй тій валізі <clears throat> приготував нову долю, побачиш. Ну, і вона, як я її привіз на той момент, коли вилили ту валізу, вона дуже втішилася, тому що валіза вийшла така реалістична, дуже, навіть скульптори здивувалися, як в них так легко це вийшло. Написали цю фразу «Життя в валізу не спакуєш». Ну і я забрав ту валізу, і та валіза в мене знову ж там лежала якийсь рік чи як, тому що було не до того, так якби. Ну, але життя плине. Мені дуже подобається наша молодь, яка росте, підростає. Мені дуже подобається, як вони відносяться і до життя, і їхній патріотизм. І дуже, так якби я переживаю, що ця молодь не має можливості десь зустрітися, бари закриті, танцювати, нема тактильного контакту в них. Вони тільки то в онлайні спілкуються по якійсь там кавах, не кавах, не мають, може, можливості на каву зайти. І любе містечко має мати місце, де мають зустрічатися закохані. Ну от в нас є таке місце біля валізи, так що вже там не спригнеш, що не знав, куди прийти, чи загубився на вокзалі, чи на якомусь іншому місці. От, валіза валізою, але валізі треба було місце. <clears throat> І я вирішив цей сквер зробити як острівець. Його підняти вище, так, щоб на той острівець ніякий ніхто не заїхав, там не мотоциклом, не ровером, не якимсь іншим там скейтбордом. Ми перетворили його в місце <clears throat> для експериментів. І Підняв його вище, зробив острівець, вийшов острівець, от, і поставив, ну, треба сидіти, лавки треба поставити. Я вибрав таку модель лавки міську, таку німецьку, тому що люба там дерев'яна згниє, там відірветься ж, хто її малювати буде, ніхто там малювати не буде. Вже якісь лишні гроші потратилися і зробив, ну, по своєму проєкту зробив, оцинкував. От, до речі, хай би містяни, які там керують містом, вона недорого виходить, лавка і така капітальна, бо в екстремальних якихось місцях, таких, де ж під деревом вона має стояти, вона мусить бути і не вандальна, і, так би мовити, не гнити, не довговічною. Ну і з тими лавками так вийшло, що я їх зробив 8 спочатку, але одну зразу відкинув, що поставлю біля в сквері, в іншому сквері я зробив сквер для свого друга воїна, який загинув, для Славіка Зенца. Поставлю там біля його дерева, хто хоче посидіти з Славіком, поговорити. Вийшло 7 лавок по феншую. От, і вони так розмістилися, що кожна лавка має свою направленість, свою сторону. Кожен сидить до людей спиною, бачить тільки спереду ситуацію. Перша лавка – це, <laughs> як казав, лавка суєти, лавка буття. Дивишся на наш центральну площу. Друга лавка – лавка смутку, магазин ритуальних послуг. Ми ніхто його не минемо. Часто так би приходиться нам дивитися в ту сторону. Третя лавка виходить на храм, церковна лавка в нас. Може, хто захоче, <laughs> зробить вирішальне не рішення, прийме рішення піти в храм з тієї лавки. Я зустрічаю на тій лавці дружину. Моя дружина ходить в цей храм, я її зустрічаю завжди кожної неділі, кожного свята. От лавка, яка нікуди не дивиться, лавка мрій, і лавка, може, закоханих бути, тому що там нічого не заважає, тільки дерева дивитися. Ще одна лавка виходить на дорогу Гагаріна. От, по тій дорозі я все життя ходив, там пройшло моє дитинство, мої друзі дитинства, і я звідти там живу в тій стороні, і з тієї сторони я чекаю і друзів, своїх рідних. Шоста лавка виходить у нас на ринок, на базар, на наш кантор. Зразу можна, як кантор, <laughs> якби не участвує в цьому, але так якби являється основою композиції. От, можна побачити, слідкувати за курсом валют і звідти спригнути і вирішити якісь свої фінансові питання. І остання лавка я направив на своє рідне обійстя, там не так по прямій, там 200 метрів, там, де я родився, завжди спогади, як в ту сторону дивлюсь, в будь-якому місці світу я дивлюсь в сторону свого обійстя, згадую батьків, згадую весна, зараз згадую і чую те кумкання жабів, під яке я виріс. Ну і так вийшло, вийшло, як то кажуть, так як бачите, траву посіяли, там якусь смітника поставить, сільська рада не поставить, я поставлю, поставимо, може, для роверів. І там ще одна цікавинка, от он фундамент, що там терчать арматури. Тут була така пост ГАІ на одній ніжці стояв, висоту піднятий, така архітектурна цікавинка колись совєтського часу. Якщо знайду добру фотографію, то зроблю якусь фотографію, от, поставлю на те місце, тому що його викопати не можна, воно там буде стирчати весь час. От. Ну і так вийшло.
Пане Сергію, цікаво, ось цей символізм, який ви надали цим всім лавкам, то це був попередньо ваш задум, чи все-таки в процесі роботи ви собі обрали, що і які саме символи надавати кожній із лавок?
Я розумію. Ви знаєте, я в своєму віці я вже став фаталістом. От, якщо людина робить це чесно, щиро, від душі, в неї все завжди вийде. Вийде так, як він навіть не думає. Бог покерує, лавки стануть в ту сторону, в голову прийде ідея. Ну, була якась там ідея, що там лавки розмістити в ту сторону, так в сторону. Ну, це все, я вам скажу, що ті назви, це все прийшло після того, як люди спитали, що ти ті лавки так поставив. Ну, кажу, як, чого так? Так вийшло. Так вийшло. Ну, задум то був, звичайно, але так воно дуже вдало вийшло, получилося. Не спеціально, але задум був просто, щоб зручно було спочатку, от, щоб люди відсторонені один від іншого було, кожному було індивідуальний сектор огляду був. От, і так вийшло, що в тому секторі знаходяться ці об'єкти. Ну, в принципі, задум був.
Ну і центральна ця скульптура, не скульптура, це, я не знаю, пам'ятник, як його назвати, в валізі. Знаєте, люди можуть прийняти його, можуть не прийняти його. Це різні люди, different. Люди всі різні. От, може молодь зробити собі якісь, <laughs> я кажу, можете зробити чемпіонат світу по пакуванню валізи після війни. Будете брати валізи, вчитися в китайців чи китайців запрошувати, і хто краще валізу спакує. Можете назвати на Facebook чи там на якому іншому валіза сайт чи сторінку, і люди дуже багато подорожують зараз і могли б на цій сторінці скидувати локації, запрошувати один одного, односельці в першу чергу, містяни, які виїхали, які там живуть зараз по Італіях, по Австріях, по Англіях, могли б запрошувати на цій сторінці в гості, там які за гроші, не за гроші вже б домовлялися. Історії розказували про валізи. У мене, наприклад, історія з цією ж валізою була така. Я вперше, коли вже Україна була, я прив'язав дві стрічки до валізи. Ну, всі валізи, як в літаку, летіли ми кудись, і в літаку обмотували стрейчем чорним. Виїжджають всі валізи з літака, всі одинакові. От, і я пам'ятаю, прив'язав спочатку якусь стрічку, але потім, що ж я пішов, жовто-блакитні дві стрічки прив'язав, тоді ще й не було під прапора тої стрічки. І бачив, виїжджає моя валіза в кольорах прапора, і я так на всі сторони думаю, хай дивляться, що тут українець буде брати чемодан свій, і гордо, <clears throat> гордо я тоді зрозумів, що дякую тобі, Боже, що я родився українцем. От. І місце таке може стати для містян, для молоді, там зробити якісь такі ритуали, хто куди їде, потерли валізу, зробили, сфотографувалися, приїхали, сфотографувалися. От, як там життя ж плин. Життя не зупиниш, війна війною, розумієте, я розумію, що там мені претензії прилітають з усіх сторін, що я зробив би туалет, ще там що зробив би, щоб дрона купив би. Я волонтер, я багато допомагаю всім, як можу. Ну і цим таким вчинком своїм хочу допомогти в першу чергу молоді відчути себе, що вони живуть в містечку з унікальним пам'ятником.
Пане Сергію, але також цікаво дізнатися, то як поставилася до вашої ініціативи, до вашого цього благоустрою Рожищенська міська рада, зокрема міський голова В'ячеслав Поліщук, чи не скажуть вони, що ви там займалися якимсь самоуправством?
<laughs> Хай попробують сказати. Ви знаєте, тут я до нашого мера відношуся дуже прихильний, не то, що там прихильний, там фанат і фанат його, але він молодець в міру своїх можливостей, старається все зробити, він чесний парень, от будемо так казати. Якщо людина чесна, то можна йому там і пробачити, і ще там щось сказати, що він щось цього не зробив. І я, звичайно, погодив таке питання, спочатку погодив питання там дерево посадити, як коли вже посадив, <laughs> потім погодив питання, коли почав робити, перед початком робіт якийсь проект, заніс, показав, попросив, вийшли, подивилися, але це все не було заполітизовано, не було заорганізовано, і це дуже допомогло в роботі. Якби там якась була, треба було план робити, ще що-небудь, кричать, дріт якийсь висить, <laughs> проходить один дріт якоїсь, не знаю, там телефонний якийсь дріт, напевно, і вже всі кричать, ти вже всі телефони пообриваєш. Ну то ж можна телефон перенести, будемо так казати, я в будь-якому випадку перенесу. Буду вдячний, якщо вони будуть, міська рада візьме собі на приход, так як би сказати, і буде благоустроєм займатися, траву покосять, що там що. Там підживити дерево, обрізати дерево, я завжди обріжу. Ну ой, тільки щоб не обрізали <laughs> дерева. То, що в них стиль і манера обрізки дерев зовсім інакша. Так якби це дерево просило.
Пане Сергію, тобто ось весь цей проект, який ви створили, це все були лише ваші кошти, та міська рада ніяким чином вам не допомагала в цьому?
Ну, ви знаєте, навіть мої діти не знали, що там я роблю цього. Я їх перед фактом поставив, що от діти маєте, батько зробив, моїм внукам, всім оце вам подарунок. Ну, я розумію, тут кошти, які кошти просити. Я вважаю, що всі кошти мають йти на війну. От. Я за те, що от сьогодні знову ж мої ті херсонські волонтери криком кричать, плачуть. Я Вивіз за 2 роки я, ну, скажу, напевно, 10 тонн корму для тварин роздав. То 10 тонн, то так, щоб не збрехати, ну 5 тонн, багато. От, я весь час в Херсон все, що можу, купляю, все, що можу там збираю, вожу, відсилаю, відправляю. І, ви знаєте, я зараз вже навіть не хочу писати на загал, що допоможіть там коштами, допоможіть, от хлопців знов почали в госпіталь возити. От, і немає тих перших ліків, якісь першої необхідності, нема тих тапочок, нема що передіти, нема що. Колись допомагали люди, люди були добріші. От, зараз навіть не хочу писати, ніхто не прийшле. Присилали якісь друзі там по пару сотень. Дякую їм за всім, хто допомагав. От, ми тут типа замучилися, а вони там закінчуються. Але цього ніхто не розуміє. От приїдьте до нас в Рожище, подивитися, скільки нас машин стоїть, як вони не мають де паркуватися, понимаєте? Тут Новосад дерево всадив. Ай, біда. Це якийсь парадокс для мене незрозумілий. От зараз листа Наталя написала недоступ. Я розповсюджую його по нашому місцевому там, місцевих сторінках по Волині. Ну і впевнений, що 500 гривень, якщо з усіх прийде, то добре. Але я візьму свої кошти, Бог дає заробити, дякуючи якійсь своїй там ініціативі, тримаюся на плаву. От, і куплю те, що треба. Це треба мовчки робити і робити.
Пане Сергію, але якщо говорити ще про сквери і про облагородження міста, то чи плануєте ще облаштувати якісь місця у вашому рідному Рожищі?
<laughs> Облаштувати. Ну, в мене там один сквер є, вже другий є сквер. От зараз в машині кільканадцять дерев. От знов посажу. Сажу там чорного горіха, липу якусь широколисту, ще якісь буду в парку садити. От, таких глобальних планів немає. Глобальних планів немає. Дайте пережити той хейт того, що я зробив. І побачити, якщо люди не приймуть, от, то знаєте, Артисту треба вийти на поклон. Все одно, як би там що не робив, треба, щоб ти зробив, щоб воно прийнялося. Я не хочу хвилини слави, я просто хочу, щоб люди це прийняли. От, а то ходить, о, дурного, дурного, дурного чемодана поставив, <laughs> знаєш. Воно дурне, то я там і не звертаю уваги. От, не звертаю уваги. А люди ті, що мають трохи такий елемент, такий, ну, не що творчості навіть, а просто душі, стан душі, який в них дозволяє думати і про вічне, і про сьогодення, і про суєту, вони в цих словах «життя валізу не складеш» знаходять великий чесний смисл. І кожен звертається за свої плечі, дивиться за свої ті поїздки, за свої мандрівки, за свої ті перспективи. І дійсно подивиться на той чемодан і подякує йому, що йому колеса не відвалилися, що йому ручка не відвалилася, що на ньому спали, що на ньому лежали, що його кидали. І за те, що в ньому залишиться завжди частинка душі тої оселі, в якій він жив, в якій він разом жив своїми хазяями. А далі доля, куди занесе, туди занесе. Занесе людину, занесе разом з її валізою. Але в валізу життя не спакуєш.
Пане Сергію, але от стосовно якраз реакції жителів Рожища, то ви кажете, що вона не є однозначною, і то в такому випадку чи не переживаєте за те, що хтось може і поцупити цю валізу?
А мені вже якось, <laughs> знаєте, по барабану, там, поцуплять, не поцуплять. Ну, то ж скрізь є дурак, скрізь є людина, яка там коня прив'яже до свіжопосадженого дерева, що видно. От, я цього, я не знаю, стараюся про це не думати. Більше якісь оточуючі думають. Я там навіть з елементом свого характеру, я завжди якось жарти вставляю скрізь, сказав, що з дорогоцінного матеріалу вона зроблена, знаєте. <laughs> На що я там бовкнув? <laughs> Там звичайний якийсь силумін, там чугуні, ще там щось вона зроблена. От, але є ж люди. Ну, я скільки старався, її там закріпив, будемо казати. Як хтось буде ламати, він помучить, намучиться. Потім буде йому проблема здати, він ніде її не здасть. Тому що ніхто ніде не приймає, бо не знають складу того. Бо там дійсно там ніяка там не бронза, не латунь, тим більше не золото, як ти казав. От.
Я тим більше тако подумати, що дуже, дуже приїдете в Рожище, рекомендую, зайдіть, подивіться, постукайте по ній. Бо я хотів, в мене такі думки були, купілкою зробити, ще там що і так, щоб збирати воїнам на подорожі, знаєте, щоб вони там їздили по світу, чмурили русських. От, ну, всякі там ще якісь ідеї дурні були, будемо так казати, але вийшло дуже добре, я дуже задоволений. І можете теж на пам'ять приїхати, зав'язати стрічечку на валізі, щоб на щасливу подорож, як то кажуть. Ну і я думаю, майбутнє за Рожищем, за святом валізи, міжнародним, всесвітнім святом валізи, так що молодь може розвиватися в тому напрямку. На Google показує там конкретно в валізі немає пам'ятника. Є пам'ятник там курортникам, з валізи там висипаються ракушки, ще там дівчинка, подорожуючи, там ще якісь в композиціях та валіза, а так конкретно чемоданом пам'ятника нема. Так що діло справа після війни за конкурсами і за тим, що містечко наше можна прославити, може прославити валіза проста.
Ну що ж, дякуємо, пане Сергію, за таку цікаву ініціативу. Будемо дійсно сподіватися, що і ця валіза, і сквер у центрі Рожища якраз приваблюватиме і туристів, і місцевих мешканців. І, можливо, дійсно це стане традицією там пов'язувати якусь стрічку, зокрема, серед наречених, які вінчаються в цьому храмі поблизу цього сквера. Та дякуємо вам
Я кажу, завжди,
за ініціативу та за спілкування. Так, будь ласка.
я кажу, що завжди люба дівчина може привести свого хлопця і сказати, клянись на тому чемодані, що моя валіза море теж побачить. <laughs> Ну, багато таких нюансів, які молодь творча, я думаю, що вони знайдуть себе, знайдуть, що робити з тою валізою.